Вітаю всіх. Сьогодні понеділок, 24 березня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні, ситуації на українських фронтах. Є вже свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Отож, за вчорашній день мінус 1280 особового складу, мінус 8 танків, мінус 16 бойових броньованих машин, мінус 81 артилерійська система, мінус 1 засіб ППО, ну і ще кілька цікавих мінусів. Можете ознайомитись, інформація, нагадаю, вже є у відкритому доступі. Підключаємо до розмови гостя на зв'язку з нами ветеран російсько-української війни, колишній командир роти у батальйоні «Айдар», а нині директор Національного антарктичного наукового центру Євген Дикий. Пане Євгене, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Почнемо, звісно, з цікавого відео про Су-27, який підбили із якоїсь засідки. Є навіть відео про те, як він намагався дотягнути до аеродрому, але, як кажуть бійці сил спеціальних операцій, у цього пілота не склалося. Ну і, власне, робота по авіації за останні пару днів. Було ж ще повідомлення про знищення 4 гелікоптерів теж напередодні. Це щось особливе? Чи просто, ну, так склалося? Що ви про це думаєте?
Просто хороша робота. Не вперше і абсолютно впевнений, що не востаннє. І, власне, підбиття російської фронтової авіації з близької відстані переносними зенитно-ракетними комплексами – це те, чого дуже складно в наш час досягнути, насправді, бо дуже складно підібратися на ту відстань, з якої вже працює ПЗРК. Але між тим все одно час від часу це вдається і нашим бійцям на фронті, і нашим розвідгрупам за лінією фронту. До речі, це варто дуже цінувати, тому що насправді це кожного разу дуже високі ризики. Але воно того вартує, бо в росіян, щоб, ну, як би не здавалося, що в них насправді в них перевага в авіації дуже значна порівняно з нами, але кількість що літаків абсолютно не безмежна, але ще менша в них кількість досвідчених екіпажів цих літаків. В цьому ми вже не раз переконались, тому що коли до нас в полон попадають їхні пілоти, то от за них одразу можна виміняти багато. Тобто в них заліза, оцього заліза на крилі більше, ніж людей, які здатні його зараз водити. Тому кожне враження їхньої авіації в небі – це реально дуже, скажімо, серйозний плюс для нас.
Ну а в Білгородській області приклад блискучої роботи нашої розвідки, яка вистежила, де в них так званий аеродром підскоку. Справа в тому, що гелікоптер – це дуже класна машина, дуже потужна, але є один нюанс – гелікоптери далеко не літають. От, і головне, що чим з більшої далини він летів до точки виконання задачі, тим з меншою кількістю пального в баку він долетів. Тобто, ну нема сенсу його гнати десь там за пару сотень кілометрів, щоб він після цього всього кілька хвилин міг попрацювати безпосередньо де треба. Тому у гелікоптерів завжди є саме, крім відомих аеродромів, де вони стоять тривалий час і де вони обслуговуються, в них обов'язково є саме аеродроми підскока. Тобто це можуть бути навіть не обладнані аеродроми, це якісь буквально точки в полях, але де вони присідають, ховаються і, головне, дозаправляються перед безпосередньо бойовим вильотом. І от в Білгородській області вдалося випасти таку точку і одним залпом хімарсів накрити одразу 4 машини. Враховуючи, що кожний такий гелікоптер коштує кілька десятків мільйонів доларів, ну, до речі, там два К-50, К-50 коштує 50 мільйонів доларів кожний. Отже, така акуратна, дуже ретельна робота розвідки. Після цього один залп Хімарса і мінус десь 150 мільйонів доларів, і мінус 4 машини, які нам дошкуляли. От, ну, дійсно дуже хороша новина. Але, до речі, на фоні того, що сама новина хороша, ще й пройшло майже непоміченим її географія. А на це я б теж звернув увагу. Справа в тому, що це далеко не єдина подія, яка зараз відбувається в Білгородській області. От, там взагалі ми дуже мало зараз про це говоримо, і це, як на мене, хороша ознака. Бо коли про якусь територію дуже багато говорять, зазвичай це означає, що туди прикута вся увага, всім все відомо, звідки чого чекати і так далі. Пам'ятаєте, наші найбільші успіхи в Курській області були тоді, коли взагалі ми навіть не підтверджували, що ми там є. І от поки ми не підтверджували нічого, а тим часом ми там розгортались, тим часом ми заходили. Так от зараз ми нічого детально не повідомляємо про Білгородську область, а там щось відбувається. І от знищення цих 4 гелікоптерів, воно там явно лягає в загальну картину того, що там щось відбувається. От побажаємо нашим захисникам і захисницям, щоб через якийсь час ми дізнались, а що ж вони от прямо зараз роблять на Білгородщині.
Ну, про Білгородщину справді такі дуже різні новини надходять, багато є виття на болотах, що там то когось уразили, то, значить, теж когось вбили. Ну і, відповідно, у них там точно є втрати, це те, що пишуть самі російські так звані воєнкори. Тим не менше, туман війни і з українського боку ця фраза «нас там нет» – це цікава історія. Хотів з вами ще одну історію обговорити, бо напередодні вже, ну, побачив цікаву аналітику, що от буквально за останні кілька днів різко збільшилася кількість ураженої ворожої артилерії. От просто якщо 81 одиниця за учорашній день, і там взагалі бувало так, що там по 3 сотні за, ну, стандартно було 30-40, да, а тут 80. І отак могло бути за 3 дні там під 300 штук знищено. Що це нам має говорити?
Тут, думаю, два в одному. Ну, взагалі, контрбатарейна боротьба в нас поставлена дуже непогано, насправді. Ми весь цей час компенсуємо велику різницю в кількості артилерії, ми весь цей час компенсуємо дуже різною точністю. Російська артилерія всю цю війну працює по площах. От вони не здатні влучати в точку, вони мають засипати цілу площу снарядами. Це потребує зовсім іншої кількості боєприпасів, це потребує оцього так званого вогняного валу, як єдиного ефективного способу використання артилерії. В нас інша історія. В нас, власне, артилерія порівняно з росіянами в 5-10 разів більш влучна. Це абсолютно не перебільшення, це статистика. І от саме цим плюс за рахунок використання натівського калібру 135 мм, в нас артилерія трошки довше, на трошки більшій відстані дістає. А на війні навіть різниця в кілометр-два – це дуже багато. Це різниця, що от до тебе на кілометр не долетіло, а ти влучив. От ми весь час користуємося активно дуже цими перевагами, але от саме оця статистика останніх днів, про яку ви говорите, це швидше за все вже не про класичну контрбатарейну боротьбу, коли саме змагається артилерія з двох боків. Швидше за все, іде активне застосування нашого аналогу ланцета. От в нас довго стояла проблема, що в нас не була закрита оця, скажімо, ніша. В нас було нормально з FPV-дронами, які закривають смугу переважно до 10 кілометрів. Хоча насправді зараз доволі масово вже почали з'являтися моделі до 20 кілометрів, але все ж таки переважно це 10-кілометрова смуга. І в нас нормально було з дальніми дронами, які долітають, як ми знаємо, і на Волгу, і на крайню північ Росії. А в нас найменш була закрита оця ніша, яку в росіян закриває ланцет.
Тобто баражуючий боєприпас на відстань 40-50 кілометрів. А для боротьби з артилерією саме це якраз найбільш ефективно, і якраз наша артилерія найбільше страждала саме від ланцетів, ні від чого іншого. От і, судячи з усього, цю нішу нарешті закрили. От, чесно вам скажу, на даний момент я не знаю, хто з наших виробників прийшов перший, так би мовити, в цьому змаганні, бо сама задача була поставлена, ну, більше року тому. Але чомусь саме от з ну, умовно українським ланцетом чомусь було набагато складніше, ніж з дальніми дронами. Але, судячи з усього, нішу нарешті закрили. І оце ми бачимо якраз використання нашого дрона в оцій, от, власне, так би мовити, ваговій категорії. 40-50 кілометрів, порядка години польоту і тому подібні характеристики. Ну, плюс є додатковий фактор. Не забуваємо, що в росіян їхня, так би мовити, російсько-радянська артилерія значною мірою закінчується, і вони підсіли на корейське. От останнє суттєве посилення їхньої артилерії було пов'язано саме з приїздом корейських САУ «Коксан». А ці «Коксани», вони дуже неповороткі. Оце артилерія, ну, позаминулого покоління, яка, в принципі, не передбачає, що артилерія має швидко маневрувати і кудись тікати. Оця от ідеологія, якою постійно користуємося ми, те, що називається вистрілив і втік. От shoot and scoot. От, так от, ну, для коксанів це неможливо. Це реально важка неповоротка махіна. І, судячи з усього, частина цієї статистики пов'язана саме з цим. Тобто, от, ну, приперли росіяни це чудо корейської техніки на війну, а це не та війна, для якої ця артилерія передбачалась.
Ну і там була ще інформація, власне, принаймні про Курську область, що ці коксани, ну принаймні коли ними керували самі північно-корейські артилеристи, то вони їх любили ставити десь так якось дуже поруч і, відповідно, під'їхали трьома машинами, відстрілялись, а там справді і швидкість пострілів, ну тобто частота пострілів на хвилину, у них немає кількість пострілів на хвилину, у них один постріл на декілька хвилин, ну і час на згортання і розгортання. Оця тактика того, що вони по кілька машин одразу використовують, бо це працює по площах, наскільки нею можуть користуватися і чи це впливає на рівень втрат росіян?
Звичайно, впливає, бо тут не обов'язково навіть в такому разі, навіть не бажано в такому разі влучати в саму гармату. Тут краще влучити в одну із цих снарядних машин, і просто її детонація далі робить все сама. Тобто і накривається і ті інші кілька машин, які поруч, ну і при вибуху такої кількості снарядів, звичайно, що і сама гармата після цього точно буде грудою металу. Тобто Коксан виявився не для цієї війни, і це дуже радує.
Добре, давайте тепер про звільнення населеного пункту Надія у Луганській області. Про те, що ми розуміємо, що це маленьке село. Окей, там є озеро, я вже навіть подивився на супутникові знімки, ну воно маленьке, але, напевно, було колись затишним. Фраза про те, що ми щось звільняємо на території Луганської області, навіть отаке невеличке, ну мені здається, це варто згадки.
Мені здається, що в даному разі дуже символічна назва села. От
Це точно.
я прям, ну, в мене, правда, прям флешбеки, що називається. Я згадую 14-й рік, як ми звільняли в Луганській області місто з чудовою назвою «Щастя». От, і жартували про те, що ми якраз дійсно ті люди, які взяли щастя зі зброєю в руках. От, і це місто дійсно принаймні 8 років прожило щасливим, бо, на жаль, зараз воно під окупацією, але тоді ми його звільнили і тоді змогли утримати. От, 8 років воно мало нормальне життя, а зараз знов, як там, як писав Жадан, да, щастя – це те, що дається з боєм. От, мені здається, що от звільнення села Надія, от воно дає надію, що далі так дійсно піде. Сам факт, що ми щось звільняємо в Луганській області, да, він ще поки не такий стратегічний, як символічний, але це теж важить.
Це теж важить. Ну і активність росіян, давайте от просто трошечки північніше підемо. Активність росіян на Куп'янському і Лиманському напрямках. Я от напередодні ввечері читав свіжий, ну останній того, що він опублікував звіт Костянтина Машовця. Він так детально розписує, що відбувається на цих принаймні напрямках. Штурмові дії продовжуються, але щось, ну, зовсім не видно якихось не те що оперативних, а навіть тактичних результатів. І тим не менше росіяни на Осколі продовжують якісь дії, щось їм там теж хочеться. От Куп'янський напрямок, Лиманський напрямок, на ньому товчуться приблизно на одних і тих самих місцях вже там майже 2 роки. Що ми маємо про ці місцини розуміти?
Ну, я б тут не недооцінював загрозу, чесно кажучи. От мені цей напрямок, якщо чесно, сильно не подобається. Не самі останні події, але те, що сталося до того, і те, що ми поки ніяк не можемо виправити. От сам факт, що росіяни змогли таки закріпитися по західному берегу річки Оскол, це дуже неприємний факт. Вони змогли це зробити взимку, коли Оскол повністю замерз. От вони реально перейшли в багатьох місцях по льоду і в двох місцях змогли закріпитися. Там два їхніх плацдарма. І те, чим вони займаються наразі, вони в першу чергу намагаються зараз, коли, звісно, льоду вже нема, вони намагаються налагодити регулярну логістику цих плацдармів, намагаються налагодити там якісь нормальні переправи.
От тому, що для них принципово важливо ці плацдарми утримати. От про розширення поки не йдеться, йдеться про утримати. Але для нас так само принципово важливо взагалі ці плацдарми за Оскол викинути. От просто скинути їх в річку. І от поки ми ще їх так і не скинули, обидва плацдарми поки тримаються. От фактично за це там зараз боротьба йде. Скажімо так, ми могли б там дещо видихнути і більш спокійно там себе почувати, якби лінія фронту знов пройшла саме по водній перешкоді, по Осколу. Але от поки ми ще назад за річку ще не виперли.
Ну і росіяни намагаються якраз об'єднувати ті окремі плацдарми, які у них є вже на західному березі Оскола. І от зараз битва за те, чи зможуть вони об'єднатися, а значить розширити свою присутність на західному березі, або якщо знайдуться сили і засоби, то їх треба за річку знову відігнати.
Ну,
Так от логіка виглядає.
їх дуже, та логіка саме така, їх дуже треба відігнати, бо якщо вони зможуть ці два плацдарма об'єднати і налагодити постійне забезпечення, це реально дуже серйозна загроза буде.
Добре, ну і тоді про оці всі історії з замиреннями, історії з човниковою дипломатією, да? Мені здається, що вони, ну, впливають більше на цивільних, ніж на військових, і тим не менше у війську це теж якось оце відчувається, і все одно якийсь вплив воно на військових дає. Що нам треба про це думати?
Нам треба розуміти одну вкрай неприємну, але вкрай важливу річ, що мир в умовах весни 2025 року може бути виключно на російських умовах. От коли зараз нам Трамп, його компанія розповідає про мир, то він розповідає саме про руський мір. Ні про що інше зараз Путін домовлятись не збирається. Росіяни відчувають себе достатньо впевнено на фронті. І єдиний варіант припинення бойових дій, який є прийнятним для Кремля, це фактично наша капітуляція. Не важить, як вона буде там трошечки формально завуальована. От, і я все ж таки вважаю, що, ну, м'яко кажучи, військових підстав для нашої капітуляції немає. Ми не програли цю війну. До речі, сьогодні 3 роки і 1 місяць, як нас з вами вже, в принципі, не мало би бути. <laughs> От 3 роки і 1 місяць, як Україна мала б взагалі припинити своє існування. А вона не тільки не припинила існування, але от ми з вами тільки що проходились по фронту, і так, тяжко, але, м'яко кажучи, не безнадійно. І навіть ініціатива далеко не завжди в російських руках. Але росіяни ще відчувають себе достатньо впевнено, і тому будь-які умови миру, про які вони говорять, це умови руського міра, це фактично умови нашої здачі. А оскільки військових підстав капітулювати у нас нема, То якщо тільки слабкою ланкою не виявимось от саме ми з вами, український тил, от якщо ми з вами тут не почнемо скавчати, нити, що ні, все, а ми вже, от ми тут в тилу, настільки вже втомились від війни, що давайте домовляйтесь вже просто от на будь-яких умовах. От байдуже що, аби припинили стріляти. От якщо тільки оцього не станеться, якщо ми, український тил, будемо зберігати холодний розум і не вестись на оцей тиск і шантаж, який, на жаль, наразі йде одночасно з двох сторін. Москва і Вашингтон співають просто абсолютно однаково. Хто в це не вірить, просто подивіться інтерв'ю, власне, радника з національної безпеки Віткоффа, де він просто дослівно, ну це Скабєєва просто викладена такою хорошою рідною англійською. От якщо ми з вами, український тил, під оцим тиском одночасно з Кремля і Білого дома не прогнемось, то, як ми з вами розбирали по фронтовій ситуації, перспективи далеко не такі вже й погані. Але ключове, щоб зараз саме ми, тил, не виявили слабкою ланкою. Бо діє в першу чергу саме на нас, саме нам в голови вкидають оцю ідею нібито мира, а де-факто капітуляції.
Капітуляція нам не потрібна, мир під окупацією – це знищені сотні тисяч людей. Добре, про перспективи. Уже офіційно навіть на європейському рівні затвердили якусь білу книгу про те, що вони мають бути готовими до протистояння з Росією за найближчі, ну, уже менше ніж 5 років. Тобто станом на 2030 рік. Україну збираються, ну, принаймні такі розмови вже йдуть на доволі високому рівні, Україна має стати частиною, інтегрованою частиною європейського безпекового простору. Що нам головне бачити в цьому процесі, з вашої точки зору?
Нам головне в цьому процесі одразу брати гроші на розвиток нашої оборонки. От для нас, от коли Урсула фон дер Ляєн розповідає про те, що вони допоможуть Україні перетворитись на сталевого дикобраза, якого не проковтне жодний хижак, це все дуже красиво. Але це набуває сенс тільки разом з цифрами. От ми зараз Європейський Союз затвердив величезну програму до 800 мільйонів євро мають вони витратити за найближчі роки на переозброєння Європи. Із них в межах цього року, 25-го, до 150 мільярдів євро навіть у вигляді кредитів, боргів і запозичень дозволено брати, аби тільки швидше робити зброю. І от наша задача максимально вклинитись в ці 150 мільярдів по так званій данській моделі. Тобто заводити європейські гроші не на купівлю європейської ж зброї, хоча без цього ми теж не обійдемося, є речі, які ми не виробляємо. Але в першу чергу зараз заводити їхні гроші в нашу українську оборонку, от за так званою данською моделлю, коли Європа оплачує виробництво української зброї на українських же заводах. Оце для нас зараз дуже важливе вікно можливостей, дуже важливо його саме не профукати.
Ясненько, дуже дякую за те, що підключились до ефіру. Дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю аудиторії, з нами на зв'язку був ветеран російсько-української війни, колишній командир роти у батальйоні Айдар, а нині директор Національного антарктичного наукового центру Євген Дикий. Коротка пауза, новини і продовжимо.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.